Ну що у нас? Подивимось, подивимось, дівчата, що вам там цікаво? Що вам там цікаво? Мама бананів купила, мама бананів купила Делі, так. Бананчиків мама купила, що там ще у мами цікавого, да? Резиночки для волосся, тому що старенькі вже заїбали, отак от. Це був морквяний сік Дейлі. Далі у нас іде ананасик, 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 смачний ананасик. Ну, насправді я ще не знаю, він смачний чи не смачний. Далі у нас тут зачаїлися малим трошечки, це треба буде ці, боже, нирки курячі. І десь тут сердечко куряче. Трошечки. Я потрошки беру, щоб кожного разу свіженькі купляти. Так, тільки не їж з пакетом, добре? І там у нас мелон, динька, ось така динька. І трошечки кавунця, скибочка кавунця. Отакої. Отакої, скромненько. Все. Дякую за увагу. Це була шустра розпаковочка. Як бачимо, нічого такого особливого, просто чисто по фруктикам. А, ну, да, чисто по фруктикам.